На Мелітопольському напрямку, як написали західні аналітики, позиційні бої тривали в районі Роботиного та Вербового. За словами військового оглядача Костянтина Машовця, на цій ділянці фронту ЗСУ продовжують утримувати лише трохи більше 2 кілометрів головного рубежу оборони противника північно-західніше Вербового. Нарешті ділянки між Новопрокопівкою та Вербовим противнику протягом останніх тижнів вдалося відновити положення по першій позиції. Також, очевидно, передові підрозділи 234-го десантно-штурмового полку, 76-ї десантно-штурмової дивізії, а також 136-ї окремої мотострілецької бригади противника протягом декількох останніх діб мали просування західніше Роботиного та у напрямку Новоданилівка-Роботине з боку Копаней. Ймовірно, найближчим часом противник продовжить свої атаки у західному напрямку у бік села Роботине, а також свої спроби пробитися до дороги, яка зв'язує це селище з Новоданилівкою. Скоріш за все, до цих атак командування противника залучить і підрозділи 104-го десантно-штурмового полку, 76-ї десантно-штурмової дивізії з метою нарощування зусиль. В свою чергу підрозділи 247-го та 56-го десантно-штурмових полків явно спробують повністю відсунути передові підрозділи ЗСУ з першої позиції свого головного рубежу оборони, північно-західніше Вербового. Очевидно, що атаки противника західніше цього населеного пункту також продовжаться. Зараз окупанти намагаються обійти Роботине з флангів та оточити українські сили, які, звільнивши село, впритул підійшли до головної лінії оборони окупантів, так званої лінії Суровікіна. Це складна мережа з різних фортифікаційних споруд, траншей, зубів драконів і всього того, чим їх змогли обладнати росіяни під час окупації. Для них важливо не лише оточити ЗСУ, а й не дати їм просунутися за цю лінію оборони. Тому вони перекинули до району Роботино десантно-штурмову дивізію, яка тримає оборону та намагається наступати. Хоча місцями в районі Роботиного та Вербового українські підрозділи вже подолали перші позиції лінії оборони Суровікіна та навіть почали використовувати на цій ділянці бронетехніку. Ще одна причина, через яку росіяни бояться прориву ЗСУ – залізниця, яка умовно проходить по пунктах Волноваха, Токмак, Джанкой і йде далі в РФ. Це важливий логістичний ланцюжок для росіян. З його допомогою вони постачають своєму війську техніку та людський ресурс. ЗСУ тримає залізницю під вогневим контролем, але навіть зруйнувавши її в одному з вузлів, стратегічно українські військові досягнуть лише невеликої затримки у постачаннях, оскільки інженерні війська РФ можуть швидко її відновити. Тому важливо взяти дорогу під фактичний контроль. Окупантам для того, щоб зробити резервний шлях для постачання, необхідно привести до окупованого Маріуполя близько 5 тисяч військовослужбовців. Якщо ж ЗСУ зможуть пройти лінію Суровікіна та взяти під контроль залізницю, їм відкриється шлях до Токмака та Мелітополя. Для цього у нас є все необхідне, зокрема як колісна, так і гусенична техніка, і ми можемо рухатися швидкими ударними колонами, і ворог це чудово розуміє. Якщо ми умовно вийдемо до Молочного лиману і там зможемо закріпитися, окупанти не матимуть виходу на Крим. На Бердянському напрямку, як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, ворог штурмових дій не проводив. Та попри це окупанти з артилерії та мінометів обстріляли 10 населених пунктів.
На Мар'їнському напрямку Збройні сили України продовжують стримувати ворога в районах Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки, де окупанти 44 рази намагалися прорвати оборону наших військ. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, після захоплення ворогом Мар'їнки у нього з'явилась можливість наростити свої зусилля на цьому напрямку за рахунок підключення до наступальних дій у бік Побєди та Новомихайлівки додаткових сил і засобів. На даному етапі противник здійснює атакуючі та штурмові дії у цьому районі по наступним напрямкам. Мар'їнка Побєда по обох боках дороги 0532 діють підрозділи 255-го мотострілецького полку. По напрямку Олександрівка Новомихайлівка та Луганське Новомихайлівка діють підрозділи 33-го мотострілецького полку, підсилені підрозділами 155-ї окремої бригади морської піхоти. Найближче завдання – пробитися до східної та північно-східної околиці Новомихайлівки. По напрямкам Сигнальна Новомихайлівка та Степна Новомихайлівка діють головним чином підрозділи 39-ї окремої мотострілецької бригади зі складу 68-го армійського корпусу, підсилені принаймні одним мотострілецьким полком територіальних військ. Таким чином, на даному етапі безпосередньо проти вугледарського виступу ЗСУ тільки у північній та центральній його частинах противник вже задіяв угруповання військ, яке складається як мінімум з трьох мотострілецьких полків, одної мотострілецької бригади та одної окремої бригади морської піхоти. Очевидно, що на даний момент вугледарський виступ є другорядним для ворога. Навіть його Мар'їнська група, яка складається головним чином з частин 150-ї мотострілецької дивізії противника, а також 5-ї окремої мотострілецької бригади, які діють не у бік Побєди чи Новомихайлівки, що було б цілком логічно, а по напрямкам Мар'їнка-Георгіївка та Мар'їнка-Красногорівка. Але все це може дуже швидко помінятися. Як на мене, головним індикатором у цьому відношенні може бути зосередження та розгортання у районі на північний захід від Волновахи додаткових частин та з'єднань противника, наприклад, його 57-ма окрема мотострілецька бригада з-під Бахмута. Ось тоді противник точно почне розвертати з району Мар'їнки 150-ту мотострілецьку дивізію на південь.